Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Петро сказав Ісусу: «Ось ми залишили все й пішли за тобою, то що нам буде?» А Ісус відказав: «Воістину кажу вам, що ви, які пішли за мною, в новому буті, коли сяде Син Людський на престолі своєї слави, сядете й ви на 12 престолах, щоб судити 12 племен Ізраїля. І кожний, хто задля мого імені залишить дім або братів, або сестер, або батьків, або батька, або матір, або дітей, або поля, той отримає в 100 разів більше і матиме у спадок вічне життя». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо питання від Петра до Ісуса. Ось ми залишили все і пішли за тобою. Що нам буде? Ну, в сенсі, за це буде, яку ми отримаємо заплату. І це звучить, погодьтеся, так трошки меркантильно, навіть не дуже гарно, тому що як так, йдуть за Ісусом, Ісус їх вчить про вічну нагороду, про те, що вони отримають. Та й навіть коли апостоли йшли за Ісусом, для них це вже було нагородою, тому що інші люди могли лише здаля подивитися на Ісуса, багато хто не міг його торкнутися, тому що натовпи оточували його, багато хто не міг зрозуміти значення притч, а апостоли з ним були. Вони були тими, хто розповідали вже про Ісуса, ті, хто проповідували про Нього, і це вже для них було теж великою нагородою. Але Петро, дуже прямолінійна людина, чітко, ясно каже, що нам за це буде. Ось ми залишили все. <coughs> Після Великодня в перші дні читається текст, коли Петро раптом знову сідає на човен і знову з апостолами, не всіма, щоправда, але сідають і знову йдуть ловити рибу. Рибалити. Ну і тут з'являється абсолютно природне питання. То як же ж так він ось тут питається, ми все залишили і пішли за тобою, а там знову сідають на човна.
Як вони його залишили, в якій формі власності, чи то була позичка, чи то була якась там оренда, чи то був якийсь там, не знаю, неповний продаж, що можна було пізніше до того повернутися, я не знаю. В будь-якому разі я не приписую Петрові якихось лихих намірів, що він насправді не залишив. Лише звертаю вашу увагу, читаючи цей текст, на те, що людина за своєю суттю, по своїй природі є істотою надзвичайно меркантильною. І ось ці торги, торгування не на базарі, а в житті, ось я тобі, а от ти мені, а от я тобі стільки, а от ти мені скільки, а от я тобі стільки-стільки, а ти мені ні стільки, ні скільки. І якщо ми візьмемо будь-яку суперечку, чи то в родині, між рідними, чи то візьмемо на роботі будь-яку ситуацію, то, як правило, не знаю, там в 9 випадках з 10 буде йтися саме про це. Хто більше зробив, а хто менше зробив. І завжди через це саме люди будуть сперечатися. Ну, так воно було, так воно є і так воно буде. Так що не думаємо, що це якось є по-особливому в побожних людей. Чим цей текст хороший, євангельський? Тим, що він представляє справжні прагнення будь-якої людини, ну, тільки з тим, що ті люди, які менш сміливі, не могли здобутися на ось це питання, як інші апостоли, то їм також було цікаво, що ж там Ісус пообіцяє, що ж там Він скаже, що ж там нам дадуть. Ну, хоч не вони питалися, але ну давай розказуй нам, що нам там перепаде. Ми би хотіли це почути, хоч сміливості спитатися у нас не було. І цікаво за цим фрагментом насправді спостерігати. Ісус відповідає. Відповідає про те, що буде. Воістину кажу вам. Ви вже знаєте, що це воістину кажу, там насправді, чи там ось це підкреслення звучало тоді, коли мало щось прозвучати надзвичайно серйозне, поважне. Отож Ісус підкреслює: воістину кажу вам, що ви, які пішли за мною в новому бутті, мається на увазі вже нове життя, коли сяде Син людський на престолі своєї слави, вчора на вечірньому чаї було кілька питань про апокаліпсис, кінець світу, як це воно там буде, як воно там буде в кінці, яким чином це ті всі смерті відбудуться. Ну, і от я відповідав, що от про це ми знаємо мало, знаємо про те, що туди потрібно прямувати, і щоб в раю, власне, сидіти з Ісусом. Ну і ось Ісус сьогодні саме про це чітко каже.
Коли сяде Син Людський на престолі своєї слави, сядете й ви на 12 престолах, щоб судити 12 племен Ізрáїля. І кожний, хто задля мого імені залишить дім, або братів, або сестер, або батька, або матір, або дітей, або поля, той отримає в 100 разів більше і матиме у спадок вічне життя. Що Ісус обіцяє? Вічне життя. Але перераховує, що потрібно залишити. І коли ви знову почуєте вкотре, ну, я особисто вам не бажаю, щоб ви це чули в своєму житті хоча б раз, але, на жаль, почуєте. А де таке написано в Біблії? Ну, як правило, це кажуть люди, які там не сильно ту Біблію знають, але завжди як кістка в горлі стоїть людям богопосвячене життя і целібат. От нічого так не заважає. Кілька днів тому наша читачка, напевно, що хороша і побожна людина, не приписує їй якихось поганих намірів, але от почала бідолити в коментарях, що от які ж вони бідні ті священики, що йдуть, і сім'ї в них немає, і дітей в них немає, і от такі вони бідні і нещасні. Ну і десь по-людськи її можна зрозуміти, але ну, так власне ж тут Ісус каже ось цю фразу, яку може зрозуміти тільки та людина, яка покликання має. Це головний критерій розпізнання покликання. Задля мого імені залишить дім, братів, сестер, батька, матір, дітей. Ось тут є ця суть. Люди, які залишають, розуміючи, що вони роблять, і роблять це з своєї власної волі, ніхто не примушує, якщо би був примус, то, звісно, таке щось недійсне, ані шлюб недійсний, ані свячення якісь там недійсні, чи обіти монаші. Люди це роблять задля мого імені, задля того, щоб віднайти Ісуса. І тут бачимо цю повну відповідь і розмова про залишення всього, і розмова про богопосвячене життя. Це надзвичайно цікаві теми, і дяка Богу, що по сьогодні є монастирі, по сьогодні все-таки хлопці йдуть до семінарії, хоч по сьогодні мені теж не ясно, чи в нашу конкретну семінарію хтось там поступив протягом цих останніх днів. Від останньої проповіді, коли я нарікав, що ще ніхто не поступив, то не знаю. Але коли десь видно, що якісь люди поступають, десь в якихось монастирях є, там чи хлопці, чи дівчата, то насправді на душі від цього дуже сильно радісно. Я вам теж кілька місяців тому розповідав про один випадок, коли одну дівчину намагалися переконати до сімейного життя, вона каже, ні, я все-таки буду цікавитися чернечим монашим життям. І люди так розводять руками, і теж там бідкаються, кажуть, як ж так, така молода, така гарна. Ну, в сенсі, якщо не гарна, то ще можеш йти. Ну, десь воно там так <laughs> інколи звучить, трошки навіть вульгарно, я би сказав.
Тобто багато людей так насправді не розуміють цієї богопосвяченості, але чому не розуміють? Тому що цього покликання не мають. Зрозуміти це може лише той, хто це покликання має. Це не означає, що це буде легко, що це буде просто. Про це мови взагалі немає ніякої, але розуміння, так, це прояв покликання. І сьогодні ми з вами помандруємо до людини, яка великою мірою змінила європейський континент, взагалі західне християнство. Святий Бенедикт з Нурсії, покровитель сьогоднішнього дня. Два слова його біографії. Святий Бенедикт народився в Нурсії, це Італія, близько 480 року виховувався у Римі, але, йдучи за голосом благодаті, вирушив до Субіако, де провадив пустельницьке життя, присвячене молитві і самозреченню. Коли навколо нього почали збиратись учні, він заснував в околиці <clears throat> 12 монастирів. З часом перебрався до Монте-Кассіно, де заснував відоме абатство і написав статут, який швидко розповсюдився по всій Європі. Бенедикт помер у своєму монастирі 21 березня 547 року. У 1964 році папа Павло VI оголосив святого Бенедикта покровителем Європи. Так от, і сьогодні пасує про святого Бенедикта сказати кілька слів. Хто він, чим він такий визначний, чому він так сильно вшановується. Отож, уявіть собі, що з'являється щось таке, як монаше життя. Є то там, то там певні люди, які йдуть в якесь пустельне місце, роздумують про Бога, моляться, покутують, постять і живуть. Але дуже швидко з'являється проблема, тому що не зрозуміло, що робити, а чого не робити. Тому що коли людина живе звичайним сімейним життям, то там ритм запрограмовується тією ж самою і сім'єю. Є якась робота, є якісь обов'язки, є якийсь розпорядок, і там хоче того людина чи не хоче, але вона якось природньо одне за одним йде. Натомість, коли люди йшли в ці монастирі пустельні, не до кінця було відомо, як це все робити. Тому що, ну, погодьтеся, сімейне життя, воно має багато своїх чисто природних закономірностей, коли хтось за когось відповідає, коли хтось кимось займається. Натомість, коли люди залишали, ну, ось так, як сьогодні написано, батька, матір, там, майно, поля і так далі, то не дуже знали, як це життя організувати. І, власне, в Західній церкві саме святий Бенедикт з Нурсії написав свій устав, Ті, хто читають бревіарії, читають теж літургію годин, то в годині читань сьогодні читаємо саме вступ до цього уставу святого Бенедикта. І святий Бенедикт попрописував, що робити, чого не робити. І так, до слова кажучи, не одразу йому йшло це досить просто і гладко, тому що на початках, як правило, люди на початках, от, наприклад, якийсь там молодий проповідник, якийсь молодий священник, то в нього цієї ревності є так дуже багато, і ця ревність така надзвичайно сувора. І таким самим був святий Бенедикт, теж був молодим, суворим, не дуже стриманим в цих обмеженнях братів, і зробив їм ці обмеження дуже сильно міцні, жорстокі, можна сказати. Що ж зробили його братчики, так чисто по-християнськи? Ну, от як можуть зробити християни, а тим більше монахи? Як ті, хто знають, не підказуйте. <laughs> А хто, ну, от якщо хтось не чув про це, не знав, то поставте це відео на паузу і напишіть в коментарях. Ну і потім вже можете, як після того, як написали, прослухати далі. Що ж зробили братчики? Братчики немало небагато отруїли святого Бенедикта. Ну а як же? Що ж можуть зробити такі побожні люди? Звісно, що ж вбити співбрата, ну, <laughs> як інакше. Сумна історія, і ця сумна історія закарбована в прямому сенсі цього слова, що означає слово карбувати, в медальйоні святого Бенедикта. Є його передня частина, там, де зображений святий Бенедикт, де зображений келих чи чаша з вином, і там з іншої сторони круг, ну і там написано, що це там медальйон. І ця вся історія пригадує, як його хотіли отруїти, тільки от він поблагословив, випив і нічого йому не сталося. Після цього гіркого свого досвіду, от гіркого, бачите, тут таке двозначне слово, після цього гіркого досвіду, після того, як він вижив, він написав свій устав вже трішки лагіднішим. І цей устав базувався на кількох правилах, принципах, і навіть якщо людина десь там в біографію святого Бенедикта не занурювалася, то все рівно десь там щось там трошки та й чула. Таке відоме, славнозвісне «Ора et labora» – молися та працюй. Святий Бенедикт поділив добу на таких три фази – молитва, праця і відпочинок. Людина мусить молитися, тому що на те людина і стає монахом. Ще раз, ми зараз говоримо не про всіх християн загалом, це він писав для монахів. Людина мусить третину своєї доби присвятити на молитву.
Вибачте. Вчора ось семінаристу, діякону розповідав, вчора чи позавчора, вже забувся, розповідав про таку цікаву ініціативу, як ТЗ. І я пам'ятаю, що коли там був, то в день нараховували щось чи то 5, чи то навіть 6 годин молитви загалом за весь день. Ну, погодьтеся, що це досить немало. Але коли одночасно з'їжджається десь там 3 чи 7 тисяч людей, як правило, молодих, і проводять цей час в молитві, то погодьтеся, це робить дуже серйозне враження. Так само і, ну, хоча б глядачі нашого каналу. Я знаю, що більшість людей, які моляться розарій щодня, то це люди, як правило, ті самі. Ну і чи це буде розарій десь там зранку перед службою, чи в обід вже після коронки, чи ввечері цих 2 години молитви, майже повністю дві, там без копійок, з прямими телефонними дзвінками, ну то погодьтеся, що це досить немало. Але разом з тим всім, ну, напевно, християнин без молитви, ну, просто-напросто не виживе, тому що раніше чи пізніше щось почне проколюватися, вилазити, не тим боком йти. Так от, святий Бенедикт казав про це передусім ора, тобто потрібно молитися, заклик до молитви. Далі він говорив про лябора, тобто робота. І про роботу написано дуже багато, як і написано в його уставі, про лінь, яка є джерелом чи розплідником, маточником усіх інших гріхів. Тому що от саме з ліні, коли людина не знає, де себе подіти, чим себе зайняти, то дуже швидко з'являється абсолютно невтомний персонаж, сатана, який людині підкидає. Чим би то їй зайнятися, як правило, займає її чимось грішним і недобрим. І тоді людина вже й сама не спам'ятається, як ой, як це воно так вийшло, я ж там не хотів чи не хотіла. І тут лише так у якості ілюстрації пригадаю прекрасного абсолютно персонажа, якому приписується авторство псалмів. Дослідники кажуть, що він якісь з них справді писав, але точно не всі. Давид, цар Давид, який коли виходив в бій, коли виконував свою царську функцію, коли керував військом, коли був суддею, тоді все йшло гаразд. І тільки в той момент, коли військо відправив, а сам почав байдикувати, тоді вже почав заглядатися на свою сусідку Версавію, з нею согрішив, пізніше її чоловіка вбив. Ну і вся та печальна і дуже-дуже сумна історія. Так от, святий Бенедикт, знаючи цю людську природу, дуже багато часу, дуже багато уваги присвятив саме поборенню ліні, що через лінь, коли людина не має якогось плану, коли людина не знає, чим зайнятися, то, як правило, байдикує, а з того байдикування виникає той чи інший гріх. І це насправді сумно і прикро, тому потрібно боротися з лінню, потрібно працювати і Ревність, якщо йдеться вже про богопосвячене життя, це головний аспект богопосвяченої людини, бути ревною. Тому що якщо людина, яка присвятила своє життя на служіння Богові, не буде ревною в тому, щоб знайти душі, шукати душі, молитися за ті душі, проповідувати, євангелізувати, відвертати людей від гріха, ну то раніше чи пізніше така людина знеохотиться і це ж саме життя залишить, тому що жодна людина не може витримати без сенсу. Якщо в чомусь немає сенсу, то людина це залишає. І далі, про що святий Бенедикт говорив, там крім оре et labore, ще, от вибачте, латиною не пам'ятаю, як воно називається, мова йде про відпочинок. Людина мусить відпочивати, і третину доби людина мусить присвятити на відпочинок. Передусім має бути сон, людина, яка не виспана, може наробити багато біди. Я думаю, що годі перераховувати якісь приклади. Як правило, коли є якісь автомобільні аварії, вони є внаслідок того, що водій банально невиспаний. І хоч люди нарікають на ті норми, на всю ту бухгалтерію і бюрократію, яка є в Європейському Союзі, але знаючи дуже багатьох водіїв в Україні, що вони їздять дуже часто кілька діб взагалі не спавши, ну то зрозуміло, що ось така фура може влетіти, в'їхати в що завгодно і в кого завгодно, і не тільки цей водій постраждає, втратить своє життя чи здоров'я, чи там то майно, яке перевозиться, може бути знищене, але може бути зроблено дуже-дуже багато біди. Чому? Бо людина не виспалася, людина мусить спати. Отож, сон є такою аксіомою, він має бути обов'язково. Але крім сну, людина також має мати відпочинок, має мати час на якусь розмову, на якесь спілкування. Ну, бо інакше, якщо весь час тільки буде, тільки працювати, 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 в якийсь момент зламається без того відпочинку. Тому має бути одне, друге і третє. І, звісно, це все має йти в гармонії, тому що має бути достатньо молитви, має бути достатньо праці, має бути достатньо сну, відпочинку. Якщо чогось буде бракувати, то завжди щось буде вилазити боком. Таким був Бенедикт з Нурсії, ми його ще з вами дуже добре знаємо про коли люди носять медалик, я ось хрестик з його медаликом також ношу, знаю, що дуже багато людей носять. Почав я його популяризувати вже, цей медалик на футболці десь так бодай же з року 2010-го, це що вже років 14 приблизно. Ось нещодавно, скоро до нас прийде нова партія футболок, можна буде у нас на сайті їх також замовити з бенедиктинським хрестом. Ну і там є такий текст, сам хрест, зображення хреста, і написано «Хрест святого отця Бенедикта». Ну і далі скорочення літер, так дослівно зараз не скажу, але більш-менш так. Там є акт екзорцизму, виганяння демона. Зле те, що ти пропонуєш, сам пий свою отруту, йди геть. Пам'ятаю, що як ми цей текст на футболці писали на звороті, то люди, коли читали ось ці слова «геть від мене, сатано», то багато людей з страхом кидали таку футболку і ледь не тікали, що ось такі страшні слова ви пишете. Як таке може бути? Ну, таке може бути і повинно бути, саме так потрібно розмовляти з кожною спокусою. Спокуси добра ніякого не виникає, тому сатані ми кажемо геть, а Бога ми приймаємо. І вже завершуючи про святого Бенедикта, лише скажу, що молитовна практика роздумів над Святим Писанням під назвою Лекціо Дівіна, тобто Божественне читання, поширилося саме через бенедиктинців, і вони заохочують до того, щоб весь свій день оповивати Божим Словом, постійно над ним роздумувати. Всі інші монаші згромадження, всі інші устави вже виникали чи писалися на базі того, що написав святий Бенедикт, що, звісно, ще раз підкреслює його важливість. Не заохочую до магічного мислення, що от тільки як буду носити там медалик чи футболку з святим Бенедиктом, то всі проблеми втечуть, але ось про ці принципи згадувати варто. Ну, от якщо, не знаю, там ці зображення допоможуть цьому згадуванню, то теж, напевно, це буде добре. Сьогодні я пригадав кілька пунктів життя святого Бенедикта. Хай нам Господь благословить, щоб ми, вслухаючись в ці принципи, могли їх наскільки можна наслідувати. Амінь.